Пропоную на вечерю приготувати драники. 6 крупних картоплин обчищаю і натираю на дрібненьку тертушку. Ось на цю. Тепер необхідно віджати сок з картоплі. У мене він вже ось почав стікати туди через оцей друшлячок. Але необхідно його краще відтиснути. Чомусь схотілося саме класичних драників, без ніяких там цибульок, фаршів, ковбасок і так далі. А от саме-саме класичний варіант. Тому картоплю відтиснула, даю сюди перчик мелений, обов'язково добре солю і додаю сюди 2 курячих яйця. У мене просто яйця перепелині, тому їх більше. І сюди ж відправляю 2 столові ложки борошна. І тепер все це добре перемішую. Все, наші майбутні драники майже готові. Тепер сковородочка на вогонь, наливаю туди олійки і розігріваю. Розігрілась, притишую вогонь і викладаю.
Я люблю, коли драники тоненькі. Вони тоді смачніші. Вони тоді з обох сторон хрусткі такі. Тому я роблю ось так. А для тих, хто любить пухкенькі, тим просто можна викласти і не розрівнювати. Вогонь ставлю мінімальний. Накриваю кришкою обов'язково. І нехай смажуться. Ой, по запаху відчуваю, що вже час перевертати. Тільки погляньте, які вони рум'яненькі. А другу сторону смажу, не накриваючи кришкою, бо в противному випадку вони <clears throat> отсиріють. Вони добре просмажилися вже повністю всередині, тому другу смажу відкритою. Вони коли повністю проготуються всередині, вони тоді друга сторона швидше набагато підсмажується і красивше. Бачите, оце я б тільки що щойно перевернула, це друга сторона. Я ще раз кинула на ту, нехай підзолотиться сильніше. І буду знімати. І так смажу всі драники. Смажу на маленькій сковороді, тому намагаюся накладати так, щоб зайняти як можна більше площини. А чому на маленькій? А тому що посеред всіх моїх сковорідок, які я маю наразі в господарстві, ця смажить саме найкраще. Да, сковорода Hascevher. Придбати такі сковороди можна на сайті інтернет-магазину Бегемот. Посилання на цей магазин я залишу під відео.
Сковорода дійсно бомбезна. Вони там є різних розмірів, є і блінні сковороди. В мене є старенька тефаль, в мене є начебто гранітна на 26 сантиметрів, але ось ця на 22 сантиметри справляється зі своєю роботою найкраще. І ось дивіться, чому ще мені подобається ця сковорода. Тому що я перевертаю, і вони всі рівномірно просмажені. Бачите, нема такого, що з одного боку більш підсмажується, а з іншого біле залишається, як зачасту таке буває. У мене так на отій недешевій гранітній сковороді. А тут все смажиться рівномірно. І ось така смакота у нас виходить в готовому вигляді. А тепер хоч сметанки просто беремо до них, хоч робимо сметанний соус, додавши туди часничку, солички, перчику, перемішавши все це. І макаємо драник наш в сметанку і насолоджуємося. Смачного вам усім, мої любі!